Я нещодавно прочитав статтю, таких статей дуже багато, де наводяться листи людей. Це не нам пишуть, а в статті. Ось що написано у цій статті. Я більше не хочу працювати, категорично заявляє велика кількість людей. Поширеними стають такі заяви, як заява жінки Кароліни. Ковід відкрив мені очі, я більше не хочу прокидатися щоранку, сідати в машину, прикладати перепустку до зчитувального пристрою, відповідати на електронні листи. Я більше не можу цього витримувати. Я просто хочу насолоджуватися життям, поки я здорова і сповнена сил. Хочу бачитися з друзями, подорожувати, читати, доглядати свій сад. Щодо фінансового стану мені пощастило, я можу собі це дозволити. Тобто у людей з'являється така думка, що немає сенсу важко працювати.
Взагалі працювати немає сенсу, взагалі працювати сенсу немає.
Якщо ти можеш здобути собі необхідне, так?
І не більше.
І не більше.
Так.
І все ось так і жити.
Так і жити, а навіщо ще більше? Не засмічувати землю.
До чого прийде людина, ось зараз вона так думає, не потрібно працювати так тяжко. Інший думає, для чого я там...
Правильно, так.
До чого вони прийдуть у результаті, поки вони думають...
До чого, що почнуть перебудовувати світ так, щоб менше працювати. Менше працювати. Не треба цього. Що робитимуть?
Так?
Вони займатимуться самоосвітою через інтернет. Обов'язково.
Ви думаєте, це питання «я хочу відпочивати» перейде у самоосвіту?
Так, наповнити себе, свій ефір. Тобто вплив на себе вони наповнять більшим змістом. А сьогодні це просто хі-хі-ха-ха.
Тобто це питання «дайте мені спокійно пожити та відпочивати» так чи інакше перейде у пошук якогось наповнення, так?
Так, пожити та відпочивати – це і є. Тільки я хочу розуміти, для чого я живу, для чого відпочиваю, що треба з собою робити, як я можу досягти більшого насичення, наповнення, зв'язатися більш спокійно з навколишнім світлом.
І це правильно ви вважаєте?
Так, так, чому ні? А чому я повинен у поті чола свого добувати хліб? У мене є на хліб. Людство не повинно стільки працювати. Все це зайве. Тільки на те, що засмічує землю.
І до чого ми в результаті прийдемо всіх цих?
До того, що життя наше буде все більш і більш врівноваженим, необхідним, достатнім, але не понад. Коли ми не знаємо потім, куди, потім на ці надлишки ми їх викидаємо і знову виробляємо, і знову викидаємо так без кінця, і платить за це простий народ.